Всім привіт! Хто не знає, я навчаюся, закінчую навчатися на спеціальність готельно-ресторанного бізнесу в польському технікумі. І сьогодні я хочу розповісти про плюси і мінуси навчання на цю спеціальність. Після закінчення цієї спеціальності ви можете працювати як в готелі, так і в ресторані. І чотири роки тому я вибрала цю професію саме через це. Але я не знала, я навіть не бачила мінусів в цій професії. Кожна професія має свої мінуси і свої плюси. І я розповім і плюси, і мінуси, щоб ви знали, що несе за собою ця професія, і зробили свій вибір. А в ресторані ти можеш працювати як адміністратором, якщо в тебе є досвід, так як повезе. Це залежить від фортуни, на мою думку. А, і офіціанткою, менеджером, а, можна навіть працювати на кухні. А, в готелі ти можеш працювати не тільки на рецепції, працівником рецепції. А, ти можеш бути хостес, а, можеш бути покоївкою і інспектором, наприклад. Плюс навчатися в Польщі, так і в інших країнах Європи, це те, що ти можеш отримати е, сертифікат про закінчення спеціальності з європейським зразком. Я не знаю, чи таке є на даний момент в Україні, мабуть, є десь у вишах, але це після закінчення технікуму видається такий спеціальний сертифікат. Щоб ви одразу знали, я скажу, що немає вишу в Польщі на спеціальність готельно-ресторанної справи. Є щось подібне, називається це спеціальність туризм, туризм і рекреація. Це більш про туристику, тобто туризм і е, організовування івентів. Великий плюс, що е, ця спеціальність несе з собою комунікацію з людьми. Ти завжди комунікуєш і обмінюєшся досвідом. І одразу мінус, щоб не було так солодко. Мінус в тому, що працювати і в готелі, і в ресторані можна без освіти. Таке практикується не тільки в Україні, але і за кордоном. З однієї сторони це добре, з іншої сторони це погано. Тому що ти навчаєшся на цю спеціальність чотири або п'ять років, і людина, яка взагалі нічого не вчила з цього, просто стає одразу якимось менеджером. Так? Наступний плюс – це те, що в великих містах не проблема знайти роботу в готелях або в ресторанах, особливо в курортних якихось містечках це зробити дуже легко.
Мінус – це здебільшого те, що шукають людей з досвідом. А де взяти той досвід, якщо ти не робив ще так за своєю спеціальністю? Всі студенти шукають роботу і здебільшого працюють офіціантами. А офіціантами в ресторані, в кафешках, в піцеріях. І в Польщі, коли ти неповнолітній, можна працювати, так, але тобі ніхто не зробить умову праці. Буде умова злицення. Яка різниця між умовою злицення і умовою праці, ви можете знайти інформацію в інтернеті. І наступний плюс – це те, що середня зарплата, наприклад, працівника рецепції виносить три тисячі вісімсот. Я знайшла таку інформацію, не знаю, як насправді, але, е, будучи, наприклад, офіціанткою, це залежить від е, кількості годин, скільки ти працюєш, і від того закладу, де ти працюєш. Це вносить десь не менше двох тисяч злотих. Великий мінус в тому, що це нервова робота. Нервова робота, адже ти завжди повинна бути, повинен бути в хорошому настрої, посміхатися. І є таке правило, мені здається, це правило просто фундамент бізнесу, клієнт завжди правий. Якщо до тебе приходить людина скаржитися, вона завжди права. Навіть якщо ви розумієте, що вона не права, вона все одно права, і вам потрібно залагодити конфлікт і все зробити для того, щоб цій людині все сподобалось. Адже це впливає на репутацію там, де ви працюєте. Великий плюс – це якщо ти знаєш англійську на достатньо високому рівні, ти можеш одразу так працювати в готелі на становіску рецепціоністки. Адже в великих містах і в Польщі, і в Україні, де приїжджають іноземці, дуже важливе значення має англійська мова. Тому вчіть англійську мову, поки не пізно. Наступний плюс – це те, що ти будеш краще розбиратися в цій професії. Адже будучи спеціалістом в цій професії, ти вже будеш знати, куди можна поїхати відпочити, кому можна рекомендувати поїхати переночувати в той чи інший готель або сходити до того чи іншого ресторану. Це я вважаю важливо. А будучи, наприклад, на практиці, я вважаю це мінусом. У мене практика була на третьому курсі і на другому курсі в різних готелях. Не будемо називати назви. Це були готелі, які мають чотири зірки. І що я побачила? А, не всі ми ідеальні, так, і закладів немає, мабуть, прям таких ідеальних.
А мене дуже здивувало спочатку те, що на кухні працюють без рукавичок, без головних уборів, тобто без чепчиків, щоб не падало волосся, що немає маркування продуктів, не всіх. Я була на практиці на кухні і одного і другого разу, просто на другому курсі це був карантин, це був ковідний період. Ми всі там ходили в масках, так, і мені здається, навіть в рукавичках, але ходили через те, що був карантин. Тоді я на практиці була недовго, але за той період часу я зрозуміла, як це все відбувається насправді. От, це мене негативно взагалі здивувало, шокувало, але таке є. Так само є готелі, в яких не міняється постіль так, як потрібно, в яких не міняються і не перуться рушники, не стираються. Наступний мінус – це те, що ти постійно на ногах. В будь-якій професії, мабуть, ти маєш або сидячий режим, коли ти постійно сидиш за комп'ютером, наприклад, або ти стоїш. Якщо є дрес-код в готелях, особливо для рецепціоністів, для менеджерів, жінки, вони ходять на підборах. І на підборах навіть вісім годин це дуже важко. Тому зважайте на це. Так коротко я розповіла про цю професію. Вибір за вами і до зустрічі!